Слово Veritas на ранок, середа, свято Преображення Господнього. Євангелія від Луки, двадцять восьмий та тридцять шостий вірші дев'ятого розділу. У цьому уривку є жива і багатозначна фраза. В ній йдеться про трьох апостолів, що, прокинувшись, побачили славу Його. У житті дуже багато чого відбувається непомітно, повз нас, бо наш розум дрімає. І на це є певні причини, а саме попередження. Наш розум може бути настільки зайнятий нашими уявленнями або ідеями, що все інше для нього не існує. Нове вже давно стукає в двері, а ми подібні до сплячого, не чуємо і не пробуджуємося. Летаргія розуму. Один мудрець сказав про людину, яка говорила лише натяком про проблеми світу, що цій людині слід було б краще заглибитись у саму гущу цих проблем і боротися із ними, а не тільки висловлювати своє незадоволення. І третє – це прагнення до комфорту. Людина має своєрідний захисний механізм, що чинить опір зародженню будь-якої думки, яка порушує спокій. Ми повинні завжди молити Господа. Господи Ісусе, дай нам сил не спати, щоб завжди чути Тебе і бути поруч з Тобою. Амінь.